В Івано-Франківську під час чергових розкопок працівники місцевого водоканалу натрапили на дивовижну знахідку. Розкопана на глибині трьох метрів дерев'яна колона, на їхню думку, є стародавнім водогоном. Втім, останнє слово за археологами. Вони наразі встановлюють вік та цінність знахідки.
Вони просто копали траншеї для колектора, аж раптом натрапили на дуже тверду дерев'яну колоду. Коли почали її розрізати, зсередини вдарив струмінь чистої води.
Бачите, тече.
Кажу до майстра, вроді траншея йде, бо то видно, що земля є копана, а є не копана, яка не рушена, а то свіжа земля. Пішов шукати, немає нічого. Копаємо, вода постійно тече, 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 набирається більше і більше, затопила нам колодязь. Сьогодні продовжили роботу, знаходимо колоду. Ну просто дивно, обикновенне дерево, колод, почали різати. Оказується, це труба. Водопровідна обикновенна труба.
Дерев'яна знахідка із вирізаною серцевиною діаметром вісімдесят міліметрів, за здогадками працівників, частина водогону, адже вода звідти тече безперебійно, найімовірніше з якогось джерела.
Я от забиваю, рівень вроді піднімається. Через ці дири вода проходить, але тиску сильного нема. А вода постійно тече, як текла, так і тече.
Така знахідка для працівників водоканалу перша. З огляду на стан вони вважають водогону, який без ремонтів нормально функціонує і зараз, не менш як сто років.
Це років сто п'ятдесят, а може і більше тому було.
Археологи кажуть, знахідка має величезну цінність. Ймовірно, водогін збудований в період княжої доби. Переконані, скоріш за все, ці труби були прокладені до панського маєтку.
Такі водоводи в нашій області зустрічаються від княжих часів до пізнього середньовіччя, ну, періоду функціонування Станиславівської фортеці включно. Бо вже сама фортеця, коли будувалися ж капітальні споруди, то вже водоводи використовували муровані, але це фортеці будувалися. Всі решта в дворах, замках, маєтках, як правило, робилося водовід дерев'яний на той час, був поширений в нашій місцевості, доступно будівельний матеріал.
Цікаво, що віднайдена дерев'яна труба, за висновками фахівців, була зроблена вручну. Її витесали та спеціально обробили, аби не псувалася та не гнила від постійного контакту з водою. Відтак археологи планують надалі вивчати це питання, адже це може стати новим відкриттям в історії міста.